За добу з 7 по 8 жовтня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 29 оперативних виїздів. Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились одна у Куп'янському районі області та 4 у Салтівському районі міста Харкова. Горіли господарчі споруди, гаражі, автомобілі та офісне приміщення. 8 жовтня близько 12:30 ворог завдав чергового удару з ракетних систем по Салтівському району Харкова. В результаті чисельних вибухів сталося 4 пожежі за різними адресами. Горіли господарчі споруди, гаражі, автомобілі та офісне приміщення. Загальна площа пожеж склала близько 600 квадратних метрів. Всього до ліквідації пожеж за всіма адресами було залучено 19 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 100 чоловік особового складу ДСНС. Останній осередок пожежі був ліквідований підрозділами ДСНС о 4 ранку. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 695 вибухонебезпечних предметів. Одним із головних напрямків підтримки життєзабезпечення населення на деокупованих територіях є забезпечення людей питною та технічною водою. Цією метою рятувальники з міст Куп'янська та Ізюма підвозили цистернами воду мешканцям відповідних громад. Загалом люди отримали біля 44 тонн води, у тому числі 15 тонн питної. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном ДСНС. Протягом доби у місті Ізюм рятувальники за допомогою важкої інженерної техніки розбирали завали зруйнованих будівельних конструкцій, забезпечували електроенергією роботу водяної свердловини, доставляли гуманітарну допомогу людям, облаштували під'їзди до переправи, розчищали під'їзні дороги до переправи від дерев та чагарників. У місті Балаклія було розібрано аварійні конструкції зруйнованих дахів двоповерхових житлових будинків та підготовлено матеріали для відновлювальних робіт.